Короткий огляд е, роботи і експлуатації е, електричного столика електричним приводом е, на два пристрої. Що означає на два пристрої? Це означає, що плита розрахована під два прилади, під два е, оптичних прилади, тобто оптометричних, як рефрактометр, так і тонометр, чи навпаки там тонометр, щілинна лампа чи щілинна лампа авторефрактометр. Значить, чи просто під один прилад. Досить така плита широка, порядка має сімсот на чотириста п'ятдесят. Значить, його робота цього е, столика. Е, значить, він е, має вже встроєний, встроєну монтажну кнопку, якою можна вимикати прямо е, на місці, тобто не обов'язково десь вимикати по мережі, прямо тут. Е, вона є е, чотирьохканальна, тобто вона розриває фазу і ноль. Далі є цікава вилка для того, що можна собі прилад е, підімкнути відразу на місці. Тобто є здвоєна е, мережева тут розетка, що можна собі е, прямо, не, не путаючи кабелями, вімкнути сюди через якийсь е, двійничок два прилади, чи одинарний прилад сюди входить е, вилка. Е, так, на рахунок підйому. Тут перед, е, перед вами, перед лицевою стороною лікаря є два таких важільних кнопки. Значить, є, е, ну, ми вмикаємо ту кнопочку. Так, вона там зеленим такою підсвіточкою світить. Так, ліва, ліва завжди кнопка вверх. Вверх піднімає. До вимикання, там автоматично вимикає мікрик підйом і вниз. Ось. Можна сказати, по децибелах я не заміряв шум його, але він досить тихо працює. Ця модель досить себе поводить непогано на ринку, вона вже давно-давним в нас на ринку в Україні, тому, в принципі, вона себе зарекомендувала. Єдине, що стосується, коли єдиний, єдиний момент по експлуатації двох приладів на цьому столику. Бажано, бажано, щоб маса цих приладів майже була між собою подібна. Ну, це такий, якби, бажаний крок до роботи цих столів, оскільки це буде краще в подальшому, подальшій їхній роботі, оскільки це підніжжя, що тут є, і ці направляючі, вони так побудовані, що при максимально витягнутому положенні цього стола, щоб не було якоїсь окремої противаги, тобто, щоб не було якогось похитування, бажано, щоб ці прилади між собою мали симетричну якусь вагу. Ну, я так просто говорю від себе. Хоча, в принципі, воно на ту ніжку, коли воно все нове, ні, ніде ще не рушатане, воно добре працює. Але це така рекомендація на майбутнє. Ось таким чином я все пояснив за цей столик.